Так, ну, е, наступним блоком візьмемо розгляд нашої кави. Це слідуючі такі буде функціональні продукти харчування. У нас в компанії є е, два види кави. Це кава з вершками і кава без вершків. Вона є в двох варіаціях, є пофасована в стіках і просто велика пачка, яка на триста п'ятдесят грамів, величезна пачка. Також у нас є, дякую дуже, Іночка, кава з макою перуанською і цикорієм. І е, зараз про какао або гарячий шоколад трошки пізніше. І от я хочу, знаєте, у нас був запит, а яка різниця? Да? Хто давно в компанії? Яка різниця? Було у вас таке? Що, що ж таке? Ну, крім того, що там є е, цей, ну, це зрозуміло, тут різниця тільки в вершках. А що ж з цим робити? І от е, я хочу вам, е, хочу, знаєте, перенести своє захоплення ерсагом. Може, ми виглядаємо для новачків якимось там, не знаю, занадто закоханими, да, в це. До речі, може світло включити? Видно? Чи може, чи мені здається, що там так світло сонце світить, а у нас, наче тем-, потемнішало, да?
Видно поки що. Наоборот, спокойно.
Так от, хочу сказати, що е, і ця, і ця кава в своєму складі вони мають гриб рейші. Гриб рейші – це імператорський гриб, це гриб, який в китайській народній медицині він є основним таким, знаєте, флагманом будь-якого лікування. Ну, не тільки він, зрозуміло, але він один із основних таких. І от цей гриб рейші, він входить саме в оці дві кави в свій, в свій склад. І для того, щоб розуміти, навіщо він, да, я хочу е, дати вам зрозуміти, що ж таке адаптоген. Про кортизол ми поговорили, да, про те, що ми на стресі завжди е, маємо вкид надпочечниками кортизолу. Дуже часто є, супроводжується це ще й адреналіном, це трошки інший гормон, і не завжди стрес адреналін, але е, стрес є стрес, позитивний він, ви кинулися там на, як це, на вірьовки, да, з моста за ногу прив'язані, да, на джампінгі. Це начебто добре, начебто адреналін, все класно, але зауважте, що це все одно стрес. Да? І стрес той, який сьогодні військові отримують, і ми з вами також, і те, чого ми, оця тривожність. Да? Так от саме адаптогени у вигляді гриба рейші – це надзвичайно потужна річ. Саме завдяки адаптогену ми з вами підвищуємо працездатність організму. Це не тільки наша трудоспособність в плані, що ми робимо. До працездатності треба відносити в першу чергу наші органи, як вони працюють, наскільки вони пригнічені, чи вони навпаки працюють на ізнос і вони вже перевтомлені.
Так, е, далі. Дуже важливо сюди віднести кількість енергії, які виробляють наші мітохондрії. Да? Є така складова в кожній нашій клітиночці, як мітохондрія. Саме завдяки їй ми отримаємо енергію як таку. Да? От саме вони продукують цю енергію. Дуже важливе значення адаптогена – це гомеостаз. Ми всі з вами маємо сталі якісь показники здоров'я. Це температура тіла, це pH того чи іншого розчину, слюна, сеча, кров. Да? Це наші, ну, їх дванадцять, коротше кажучи, не буду зараз на цьому зупинятися, але саме про стабілізацію нервової системи, імунної системи і обов'язково ендокринної, тому що без гормонального балансу, як ми розуміємо, немає ні психологічного, ні психічного, а сьогодні психосоматика майже у кожного, да? Зашкалюючі ці стани, коли панічні атаки, да, зустрічаються. Сюди все разом, і ендокринна, і нервова, і імунна. Це вам чому дуже важко впоратися з панічною атакою, з тривожністю, тому що тут задіяно декілька систем. І саме завдяки адаптогену їх можна урівноважити. Саме і це є слово гомеостаз. Ем... Ну і, звісно, гриб рейші також підтримує термогенез, про який ми тільки що говорили під час розмови про мойвідол. Да? Нагадаю, це спалювання саме жирової тканини, а не м'язевої. Тобто правильне зниження ваги. І коли е, це все йде на рівні води, тобто ми повинні вживати нормальну кількість води. Ми повинні зранку, ті самі японці-довгожителі посчитали шістсот сорок мілілітрів зранку теплої води. От візьміть собі якусь мірочку, баночку і так далі. І знаєте, що ви повинні зранку встати, на це серце, перше, що зробити, це випити цю норму. І ви поя-, просто зрозумієте, наскільки саме це вже запускає кишківник, мінімізує набряки, покращує настрій, шкіра почає, починає не сірою бути, а нормального кольору. Розумієте? От тільки за рахунок води. Ну.
Так японцы маленькие, они на себя рассчитывали, а нам больше надо.
Да. Так, до речі, гарне зауваження. Нам, напевно, всі літр двісті треба, да? Ну, до речі, королеві Вікторії, ой, Єлізаветі, вибачте, їй подавали скляночку води кожного ранку.
А вы полтинник себе такой маленькими глоточками. Теплый. Не теплый, это я когда температура?
Це була у неї традиція випити таку склянку теплої води.
Ну, где-то сорок градусов. До литра? Ну,
Ем...
Ну, Не, не закінчилось, я останавливаю.
Ну, я поняла.
Через пятнадцать минут.
Так, добре. Ну і е, що хочу ще сказати відносно риб, гриба рейші, крім того, що він адаптоген, да? Що він регулює рівень цукру в організмі. Це дуже крута штука для людей з діабетиком. Ой, з діабетиком, господі, з діабетом, да? З інсулінорезистентністю і з високим цукром крові. Е, він, гриб рейші, він уповільнює всмоктування глюкози, чим захищає нас від інсулінових стрибків. Що відбувається, коли ми з'їли шоколадку? Інсулін швидко стрибнув, швидко опустився. Да? Що? Пішли на каву. Ідемо на каву, в якийсь перекус в офісі, беремо якусь солоденьке щось, якийсь вуглеводик, якусь цукерочку і печенюшечку і так далі. Дуже часто на трансжирах, да, на маргарині печені або з використанням того самого соєвого шоколаду і так далі. І закінчується все чим? Через півгодини знову хочеться щось солоденького. Що це таке? Це і є яркий, яскравий приклад інсулінового скачку. Начебто дофамінчика було класно, випили кавуся з кофеїном, все замечательно, і точно так же воно швидко і вниз опустилося, і знову хочеться ще. До речі, з харчуванням там так само. Ми беремо, з'їдаємо величезну порцію, це от те, що ти розказувала.
Да.
Люблю їсти багато і великими тарілками. Їм, очами їв би ще після першої, другої тарілки, і потім знову хочу їсти. Саме оці е, піки інсулінові і є причиною такого бажання. Коли ми з вами заходимо на адаптогени і на використання е, оцих функціональних продуктів, а їх краще вживати між прийомами їжі. Тобто ви поснідали, бажано дати в першу половину дня до десятої ранку за біологічними ритмами, це ритм мозку, да? Дати обов'язково вуглевод, кашу, банально, банально саму просту кашу, зваріть її на воді, як завжди. Заправте і з'їжте на сніданок з якимось білком, білок що? Яйце, яке одразу буде вам і жиром, да? Що ще може бути? Якийсь кусочок відвареного язика, дуже гарні субпродукти, або рибка в духовці запечена, чи зварена навіть.
Червоної рибки.
Це не має взагалі різницю, який буде білок. Зранку важливо отримати глюкозу для мозку. Тоді у вас буде работоспособність, працездатність, енергія і так далі. І на вечір ви не будете хотіти їсти. Це вже перевірено. Коли людина на консультації мені говорить, я не снідаю, я вже розумію, що вона пізно вечеряє і багато. І тому немає відновлення ночі. І, і, а ми повертаємося до мейвідолу, да? Що він робить, протеїн? Він відновлює нас. Саме через це спортсмени після тренування вживають е, протеїн, для того, щоб було відновлення м'язевої тканини і, в принципі, організму, і енергія була.
І от коли е, після сніданку проходить година-дві, дивлячись у кого як, ми беремо з вами чашечку кави, яка вам смакує. Хочете, як е, в Туреччині хто був, вживали каву е, на піску, дякую, Світочка.
На піску?
Оце один до одного. Чесно скажу, мені так, та кава не подобається. Я і в Турції, і в Туреччині її не замовляю ніколи. Але я люблю ем, капучино, да, лате, з чим ще ця кава? Цикорій, до речі, тому що якщо ви очікуєте вкус отієї кави еспресо або американо, або капучино, ні, ця кава так не смакує, тому що вона зовсім іншу функцію має. Да? Ця кава смакує як е, такий собі лайтова версія, може навіть цикорій, отак даже можна сказати, такий смак у неї. Але вона дуже суттєво працює з обміном речовин, саме завдяки грибу рейші, адаптогену, да? Плюс до всього, що я тільки що назвала. І коли ми з вами вживаємо цю е, каву і додаємо сюди спіруліну, а кава ще додатково з морингою, ми з вами маємо оту круту трійцю. Ми отримаємо енергію, ми отримаємо відчуття ситості, ми отримаємо амінокислотний ряд, тому що і моринга, і гриб рейші – це є білкова складова. Ми отримаємо нормалізацію інсулінову, немає стрибків. Ну і ситость, хочу ще раз сказати, що відчуття ситості три-чотири години для людини, яка хоче знижувати вагу, це надзвичайно потужно. Тому що якщо ви в перший перекус випили каву, а потім ввечері її знову випили, і ви вже вісім годин не хочете їсти. І це при тому, що у вас ще не відновлений гормональний баланс. Це ще ви продовжуєте бути в тій вазі, яка от ви тільки почали. Да? І оті п'ять кілограмів, про які ти говориш, і ти, до речі, не єдина, у кого на першій пачці кави було мінус п'ять.
Мгм.
Сюди додається ще й набряки. Якщо вам цікаво, я можу ще коротко про набряки, якщо ви не втомлені.
А я знаю, що хотіла додати, що я помітила, що я дуже легко, коли починала пити каву, е, відмовилася від цукру, перейшла на, ой, забула, як, на стевію, да.
Стевію? Угу.
І раніше не могла ніяк, все время верталась до цукру, а з кавою дуже легко. Я тепер розуміла, що знизили тр-
Тобі, до речі, з псоріазом це дуже круто без цукру.
Да.
Тобі це да, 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 тобі треба.
Мгм.
Ну і тепер про морингу. Да? Тобто, якщо ми говоримо чотири в одному, ми розуміємо.
А про, про набряки.
Добре, зараз про морингу і про набряки. Е, кава чотири в одному. Що у нас тут? Кава, гриб рейші, кокосові вершки і четвертий інгредієнт – це моринга. Моринга – це крутенна штука. Саме із листя моринги добувають дуже багато нутрієнтів, вітамінів, амінокислот і навіть мінералів, особливо кальція багато в морингі. І що цікаво, що ем, Саме моринга включає детоксикацію печінки. Не то, що включає детоксикацію, я навіть неправильно сказала, саме завдяки морингі включається власна система детоксикації печінки. Якщо ми з вами йдемо на зниження ваги на оцій нашій програмі Мейвідол і кава спіруліна, дуже круто додавати артишок, надзвичайно потужно. Тоді моринга разом з артишоком, вони працюють на детокс організму. І навіть сьогодні компанія в своєму, у нас є подарунки безпосередньо загальні, да, коли ти купуєш весь асортимент, а є подарункові такі сертифіка-, ну, набори, які не дають подарунків, але подарунок включений там, два, наприклад, є такі е, гриб рейші, БАД гриб рейші, да, в баночці, е, марінга в баночці, в подарунок спіруліна.
Набор.
Так от, якщо ми додаємо сюди спіруліну, да, ми отримаємо повний фул, повний комплект для того, щоб за місяць мати оцей результат. Від трьох до п'яти кілограм.
Так, а ти можеш, можеш повторити ще раз, що треба мати? Е, Кава чотири в одному, спіруліна,
Так. Да. І, е, і мейвідол.
е, мейвідол.
Якщо не мейвідол, можна, у нас же ж бачиш як, у нас є окремо баночка БАД е, гриб рейші, окремо баночка БАД мейвід, е, маринга і окремо спіруліна.
Мари... Мгм. Мгм.
Можна купити сьогодні в акційній пропозиції гриб рейші і марингу, і в подарунок отримати спіруліну.
Мгм.
І точно так же, купуючи ще каву, ви отримали на місяць форму для зниження ваги. Це якщо без мейвідолу. Можна з мейвідолом, тоді додамо ще й какао. Зараз будемо і про це трошечки два слова. Я контролюю час, не переживайте. Добре. Е, тобто механізм кави чотири в одному – це та самий, той самий термогенез, це жирозжигання. Е, а завдяки жирозжиганню у нас є е, підвищення активності фізичної. Да? Сюди же адаптоген, зниження кортизолу, що надзвичайно потужно для гормональної стабільності. Ми не можемо знижувати вагу, якщо ми в стресі. Це стрес, він зупиняє синтез гормону статеві. Тут у нас мака для цього є. І стрес, він е, зупиняє саме оцей е, грелін і лептин, гормони ситості і, е, ситості і голоду. Тобто ожиріння стресове зупиняється благодаря цій каві. Третє – це баланс глюкози. Трошечки говорили про тягу до солоденького. До речі, якщо ви зовсім любительниця солоденького, ну прям любительниця-любительниця, Зверніть увагу на піколінат цинку. Цей, ой, піколінат хрому, я вибачаюсь. Цей хром, він дуже класно вагітним підходить під час виношування плоду, коли є такі самі коливання гормональні, на гормонах жіночки набирають дуже стрімко вагу під час вагітності. А хром, він шикарно підходить саме от в цю підтримку підшлункової залози. Е, і моринга зменшує набряки. Коли е, у нас іде вода надлишкова з організму, вона йде саме на... Е, чому кава, як ми шуткуємо, перше, що у вас вага йде за рахунок з того, що зливає організм набряки, да? Ну, цю воду зайву. Тобто уже людині легше, ти почала пити каву, почала шнурувати сильніше кросовки, бо ноги перестали так отікати, да? І дуже багато складових саме в моринзі працює на цей момент. Тому що у нас не тільки ноги отікають, у нас і обличчя в набряках, да? Оці мишечки під очима, це ж про це також. І щічки, і так далі. Ну, скільки треба вживати? Один або два рази на день. Да? Ви можете або тільки зранку, або тільки з вечора випити чашечку кави, а можете двічі це зробити.
А хром як додавати, як його пити?
Дивіться, завжди Ерсаг, він дуже мудрий. От він так придумав, що те, що написано кількість капсул на баночці, ви завжди повинні розуміти, одна банка на один місяць. Якщо на баночці тридцять капсул, ви дивитесь, звіробой тридцять капсул. Відповідно, одна штучка на вечір випиваєте, і ми знімаємо е, психосоматичні стани. Я спеціально взяла звіробой в, сюди в розмову для того, щоб ви зрозуміли, що якщо є психосоматика, тривожність, поганий сон, ви ніколи не будете відновлювати вагу, якщо ви не висипаєтесь. Це доведено досвідом. Якщо людина погано спить, знов-таки повертаємося до обстрілів вночі, ми всі з вами набираємо на стресах і на тому, що не може соматотропний гормон нас вночі відновити. Таким чином потрібен сон. Що таке сон? Це звіробій, це антидепресант натуральний, який п'ється капсулочка на ніч. Але е, якщо на баночці написано шістдесят капсул, відповідно, одна-два рази на день. Да? Якщо дев'яносто, одна-три рази на день. І, відповідно, хром п'ється одна-два рази на день разом з кавою, разом з спіруліною в такій компанії для зниження ваги.
До, до їжі, до їжі, після
Хоча, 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 знаєте, от теж до їжі чи після їжі, питання на засипку. Біологічно активна добавка до їжі.
їжі.
Тобто їжа – ключове слово в цьому словосполученні. Для чого так говориться? Для того, щоб Та екстракція лікарських рослин, яка закладена в капсулі, вона пройшла повний шлях розщеплення від слюни всіми шлунковими соками, ферментами, слізями і так далі. Тому будь-яка біологічна добавка, як правило, крім тих, що розсмоктують новоутворення, да, от бромелайн, наприклад, його краще пити між їжею, якщо треба розсмоктування, ну, якихось новоутворень чи там з підшлунковими ферментами є проблема. А загалом БАДи вживаються з їжею, їжте їх або до, або після. Зараз мене закидають всі помідорами, ті, хто будуть дивитися відео, я не боюсь. Я зрозуміла одне, якщо людину починаєш е, танці з бубнами навколо БАДів, це за двадцять хвилин до їжі, а це після тридцяти після їжі, а це перед сном через дві години, а це натощак, а це після і так далі, тому подобне, людина береться за голову і каже, ну і серйозно, я пішов в фарму. Там все понятно. Розумієте? Тому не перегружайте себе і пийте, будь ласка, якось плюс-мінус з їжею. Кажіть.
Спіруліна е, до їжі чи після їжі?
А от спіруліна з кавою, вона вживається між прийомами їжі.
Оце так. Угу.
Є рекомендація, розумію ваш підводний камінь, є рекомендація компанії вживати спіруліну до їжі, і це йде на зниження ваги. А якщо ми після їжі, то буде набор ваги.
Угу.
От в цьому криється на самом деле питання про спіруліну.
Так, так, так.
Який сенс в цьому? Сенс в тому, що коли ми починаємо давати організму спіруліну до їжі, організм отримав амінокислоти.
Угу.
Вертаємося до тої кето-дієти, середньо, середземноморської дієти, до тієї сушки, про яку ми на початку з мевідолом розмовляли.
Угу.
Тобто ви собі вже дали амінокислоти, у вас вже не буде такого апетиту, як він би був.
Угу.
Розумієте, тут, тут пішла фізіологія. Будь ласка, можна так. Але є відгуки, і які кажуть, ні, ні, я не схудла. Я пила так, але я не схудла. І тому я, щоб перестрахуватися оцей е, відгук негативний, я завжди кажу, беріть каву або чай маринга, до речі, хто не може собі дозволити, да, каву, беріть, не питання, кава маринга, вона також добре працює на ці процеси. І додайте, будь ласка, в перекус капсулу спіруліни, тоді вона сто відсотків вам спрацює, от оцей ефект буде на зниження ваги.
Угу. Дякую.
Так, ну і що? Причини набряків. <laughs>
Може, паузу зробити?
Давайте, да, зробимо паузу.
Угу.